Ми побачили реальність, реальність, в яку нас, на мою думку, заштовхали. Я говорю про те, що ми могли досягнути іншого результату, якби нам більше допомагали і менше заважали. В кінці двадцять другого, в кінці двадцять третього, в двадцять четвертому це, звичайно, слабше все відчувалося, але ми вже на рівні відчуттів все суспільство прекрасно бачить, що ведеться гра до цього часу, принаймні. І тільки зараз починають відверті вислови говорити політики світу і Трамп, коли пішла розмова про рідкоземельні метали. Тобто всі розуміють, що війни ведуться за ресурси, за перерозподіл, за перенаправлення потоків фінансових, людського капіталу і так далі. Ми е, суспільством всім з цією реальністю стикнулися, я вважаю, і подорослішали, і зрозуміли, що багато має залежати від нас. Ми зберегли державу, тут ми, тут ми встояли. Якщо брати кількісні показники і фінансові показники, виграли більше Європа і Росія. Коротко скажу чому. Росія контролює територію, де є багато корисних копалин, а і більшості світу байдуже, хто їм буде їх продавати, Україна так чи Росія. А Європа виграла тим, що там купа здорових, розумних, освічених, працьовитих українців, які створять їм шалений е, ефект В В П. Мінімум кожен е, дорослий е, українець за своє життя додасть до європейського В В П мільйон доларів. Якщо порахувати на мільйон українців мінімум, які там залишаться і працюватимуть, то це трильйон.